Територія України розташована приблизно за три тисячі триста чотири тисячі кілометрів від епіцентру. І на перший погляд може здатися, що це далеко, але насправді цього достатньо, щоб відчути усю міць цього магматичного катаклізму. Першими тривожний сигнал отримують сейсмічні станції в Карпатах. Чутливі прилади зафіксують нетипову сейсмічну активність задовго до того, як звичайні люди щось помітять. Землетруси магнітудою 5-6 пройдуть всією територією країни зі сходу на захід. Історичні міста на заході України постраждають від підземних поштовхів і з особливою шкодою для середньовічних споруд, не розрахованих на сейсмічну активність на сході країни. Сейсмічні події створять загрозу для промислових об'єктів, шахт і хімічних підприємств. Підвищуючи ризик техногенних катастроф та провалів ґрунту в населених пунктах. Через добу дві мешканці країни помітять незвичайні атмосферні явища. Захід сонця набуде небаченої інтенсивності кольору, багряні, пурпурні, помаранчеві відтінки. Це буде перша видима ознака присутності вулканічних частинок у верхніх шарах атмосфери.